Сьогодні ми розв'яжемо ще одне показникове рівняння і запишемо номер 2,5. З цього номера розв'яжемо перше. Воно розв'язується методом заміни змінних. Записуємо умову. 2 в степені 2х відняти 6 помножити на 2 в степені х додати 8 дорівнює 0. Давайте на нього подивимося. У мене є другий множник, другий доданок 6 помножити на 2 в степені х. А перший 2 в степені 2х, тобто у показнику у 2 рази більший множник. Тобто можемо ввести змінну. Пишу нехай. Оце моє 2 в степені х ми позначимо за t. Тоді, до речі, можемо написати, що t більше за 0. А взагалі-то можна і не писати. Ні, ні, хто знає, не знаємо. Нічого не знаємо. Так, 2 в степені х дорівнює t, а 2 в степені 2х, цього можна не записувати, то на перший раз ми напишемо. А 2 в степені 2х буде. Дивіться, 2 в степені х – це t, і воно ще підноситься до другого степеня, значить буде t квадрат. Добре. Переписуємо це рівняння. <clears throat> Аня, помагаєш. Перший у мене буде t квадрат, 2 в степені х. Ми по цьому дивимося. 2 в степені 2х, це в нас буде t квадрат. Далі мінус 6 переписали. 2 в степені х. Аня, в мене скільки? T. Так. Додати 8 дорівнює 0. Ми отримали квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати за теоремою Вієта. Ань, формулюємо теорему Вієту. Сума.
Сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком.
Стоп.
А добуток коренів.
Стоп. Да, не спіши, не спіши про добуток. Значить, сума у нас виходить скільки? Ось у мене другий коефіцієнт – це t. <clears throat> Біля t стоїть мінус 6, з протилежним знаком буде 6. А добуток, що там у нас?
А добуток дорівнює вільному члену.
Тобто це число наше 8. Добре. Повинні виконуватися обидві умови. Знак системи ми поставили. Підбираємо числа, які в сумі додамо буде 6, помножимо буде 8. Хто знає, можна казати. Т1 дорівнює, Т2 дорівнює. Два числа, які ми додамо, буде 6, а як ми їх перемножимо, буде 8. 2 і 4.
4.
Да. Додамо 6, помножимо буде 8. Все, не розв'язуючи за дискримінантом, ми за теоремою Вієта розв'язали це квадратне рівняння. Але ж у нас корені Т1 і Т2 – це корені квадратного рівняння. А у нас було яке? Показникове. Вертаємося до слова нехай. Нехай пишемо обов'язково, щоб знати, що завжди вертаємося там, де написано нехай. У нехай було написано 2 в степені х дорівнює t. Я й переписую 2 в степені х дорівнює. Але ж t у мене перше t – це 2. І пишу дорівнює 2. І те ще й друге є, значить, і поруч пишу друге рівняння. 2 в степені х дорівнює другому t, тобто 4. <clears throat> Розв'язуємо це рівняння. Х дорівнює 2 в першому це 2, х дорівнює 1, готово. І в другому рівнянні х дорівнює 2. Розв'язали. Ми розв'язали показникове рівняння методом заміни змінних.